У нас єдина труднощ – це окупанти на нашій території, а так взагалі труднощів ніяких немає. Тільки ми одні в Україні, хто займається виробництвом, реально виробництвом полімерних рукавів в Україні, займаємося тільки ми, Планета Пластик, більш ніхто. До війни у нас працювало більше 300 працівників. Зараз у нас працює близько 120. Тобто, як для компанії, яку намагалися повністю знищити, досить непогано виглядає. Компанія починала з того, що була просто продавцем поліетиленової плівки, тепличної плівки, і з 2003 року почала виробляти її. От це був початок, 2003 рік, компанія почала з першого свого продукту, з перших декількох ліній, з невеличкого виробництва в 1000 квадратних метрів. І на цій ділянці в Ірпені почали виробляти тепличну плівку. Ми виросли до об'єму територіально в 20 гектарів. У нас було вже до війни 18 ліній, 4 продукти. Перший – це тепличні плівки різноманітного призначення, це були зернові рукава, це були труби полімерні різного призначення для газу, для води, телекомунікаційні і так далі. І це була пакувальна плівка, стрейчхуд та термозбігова плівка. У нас приблизно було більше 25 тисяч квадратних метрів промислових будівель, складських будівель, адміністративних. Але, на жаль, війна в перший же місяць у нас відбувалися тут бойові дії, саме в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі. І наше підприємство, ну, майже на 95% було зруйновано. Тут не було квадратного метру нерозбитого. Втрати в грошах підприємства зараз приблизно, зараз проводиться експертиза досі, і ця цифра приблизно від 30 до 40 мільйонів доларів. З 18 ліній, які у нас були до війни, ми змогли на сьогодні, от за 9 місяців, відновити 7. Після того, як ми почали відбудовувати, ми в першу чергу зробили акцент на відбудові саме ліній для виробництва зернових рукавів і тепличної плівки. І от першими лініями якраз були лінії для виробництва зернових рукавів. Ну, ми бачили те, що відбувається в країні, що закриваються морські шляхи, да, відправлення грузів, вантажу. Тому ми зрозуміли, що зараз аграріям буде складно, що треба якось зберігати зерно. І ми вирішили, що да, треба першим чином відновлювати саме цей напрямок. І ми з цим, мені здається, дуже добре впоралися. Ми вже почали виробництво рукавів на 2023 рік. Ми для цього все зробили, законтрактували сировину на 2023 рік, вже виробляємо, законтрактували різні там, що необхідно для виробництва. Я наразі не можу сказати точно в цифрах, в кількості, точно скільки буде вироблено. Але можу вам з певністю сказати, що ми можемо покрити ринок України на 200%. Тобто всі потреби аграріїв ми можемо закрити помножено на двічі, от самостійно. Цей 22-й рік дав поштовх для того, щоб нові фермери, навіть не нові фермери, а фермери взагалі і аграрії, ті, що в класичному, якось по класичному займалися зберіганням зернових, перейшли на нову технологію. Вона насамперед вона дешевша, економічна, і я думаю, що всі, хто використовував в 2022 році, всі зрозуміли, наскільки багато плюсів має ця технологія. Ну, не просто так вже там більше 30 років весь світ саме таким чином свій зберігає врожай. Щодо зросту, дивіться, минулому році було декілька програм, коли виділяли безкоштовні зернові рукава. Це було від ФАО організації і від організації USAID. Ці дві організації надавали безкоштовно зернові рукава. Вони провели тендери на території України, і ми також приймали в них участь і виграли частини цих тендерів. І наші рукава також зараз передані безкоштовно від цих організацій нашим фермерам. В минулому році ціна була досить висока. Дуже багато з'явилося, як їх можна правильно назвати, Ну, на ринку це посередників, дуже велика кількість посередників, які почали завозити рукава і ставити надвисокі ціни. Скористалися тим, що нас було розбомблено. Ми, як кожного року, надавали найнижчу ціну, і тому, ну, завозити рукави було нерентабельно сюди. І тут якби скористалися і почали взвінчувати ціну і продавати. Тому, перш за все, фермерам потрібна ціна, і ми її в цьому році і надалі будемо надавати. Тобто я думаю, що це якраз номер один, що потрібна ціна. Це перша історія. По-друге, аграріям і фермерам потрібна наявність. Ну, не кожен розуміє кількість, яку збере врожаю, як він буде в той чи інший час, що він буде робити з врожаєм. Ну, деякі планують так собі, що я там буду зберігати його там декілька місяців і так далі. А деякі приймають спонтанні такі рішення. Тому для такого типу аграріїв у нас є рішення проблеми. Можна в будь-який час придбати у нас зі складу. Ми завжди тримаємо на складі їх, підготовлюємо. Да, ми втрачаємо там кошти на це, на зберігання, але ми розуміємо, що ми робимо. Тому аграрії можуть в цьому плані не хвилюватися, і це якраз великий плюс. Бо замовляючи десь з-за кордону, треба чекати там від одного місяця до 5 місяців, до 4 місяців. Ми експортуємо. В 2022 році мало експортували, але до цього ми експортували багато в різні страни. І якраз розвитком експорту ми от плануємо зараз збільшувати напрацювання з розвитку якраз експорту. В першу чергу це зернові рукава. Да. У нас вистачає, ще раз, у нас вистачає наразі виробничих потужностей помножити на 2 весь обсяг України, 200% українського всього ринку ми можемо закрити. Плюс стільки ж ми можемо відправляти ще на експорт. Ми через свій досвід і прийшли, от нам потрібно було десь 3 роки для того, щоб вибудувати цю технологію.
Плюс зверну увагу ще раз про те, що наша технологія, вона досить гнучка для того, щоб коли сходять з дистанції там деякі виробники сировини, щоб ми могли переключатися на інші, щоб ми не були замкнуті, ну, в якомусь одному колі. Тому от це дуже важливо для розуміння, для клієнтів, для аграріїв, що у нас дуже, дуже багато перестраховок, можна так сказати, в багатьох речах. Тому з нами якби надійно і працюють дуже багато глобальних саме компаній. Ну, якщо ви подивитеся там на список тих аграрних холдингів, які з нами працюють українських, там топ-10, оці всі топ-10, вони з нами якраз співпрацюють. І повірте, вони нас перевіряли мільйони разів повністю, як ми працюємо, що ми робимо. І тільки після того, як вони побачили наші оці от перестрахування в різних моментах, вони почали з нами працювати. Я думаю, що я кажу за всіх зараз виробників, що якщо якась продукція виробляється в Україні, то треба її захищати, закриваючи кордон, ну, додаючи якісь мито. Нехай там буде 5%, 10% або більше. Це дає можливість розвиватися власному виробнику. І ще раз кажу, дуже багато виробників, які готові, яких потужностей вистачає не тільки на Україну, а ще й на декілька країн поряд повністю заповнювати. Тому треба, я думаю, підтримувати. Думаю, важливо, ну, як і кожній компанії, не вистачає обігових коштів. І ну, не тільки обігових, а взагалі коштів, дешевих коштів. Не просто коштів, а дешевих коштів. 24% річних – це не дешеві кошти. І порівнюючи конкуренцію з Європейським Союзом, де 1, 2, 3%, то дуже важко боротися з подібною, взагалі конкурувати дуже важко. В тебе 24% коштують гроші, там коштують 2%. Тобто маржинальність там може бути набагато менше і так далі. Ну, ви ж самі розумієте, як економіка ця працює. Тому якщо держава зможе надавати реальному підприємцям кредити під малі якісь відсотки, це буде дуже добре. Але не 24, це точно. До війни у нас працювало більше 300 працівників. Зараз у нас працює близько 120. Тобто, як для компанії, яку намагалися повністю знищити, досить непогано виглядає. Ми будемо розвиватися, ми будемо розширятися, рости і будемо йти тільки вперед.